Коли мер міста так знаходиться на території, яка в свій час була домівкою засновників міста. І як вам от тут, чому ви власне долучилися, чому сьогодні тут?
Ну, по-перше, я і так кожної суботи на роботі, тому що на протязі тижня накоплюються певні хвости, які я підчищаю в суботу, зокрема, вся паперова робота, тому що багато зустрічей і не всі папери вдається розписувати. І так я собі на суботу все відкладую. І, власне, мене Гайдар проінформував щодо співпраці з громадськими організаціями, громадськими активістами відносно Палацу Потоцьких і запитав, чи я буду. Я кажу, я і так на роботі, тому я, звичайно, підійду. Я був тут неодноразово, в свій час я мав розмову і з Олегом Бахматюком, і ми приймали рішення щодо прийняття на баланс міста Палацу Потоцького, але потім певні люди вмішалися і так процес цей зупинився. Безумовно, потрібно повертати це у власність територіальної громади, тим більше відбулася бюджетна децентралізація і появився фінансовий ресурс. Бо ми бачимо, в якому стані це, тобто власник, який сьогодні є, він не в змозі утримувати. Тому і громадські активісти разом ми виступили з такою ініціативою, щоб дійсно зробити сьогодні толоку. Я хочу всім подякувати, хто виступив з такою ініціативою.